Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1, і вже з нами на зв'язку є наш наступний гість, це Олег Пендзин, це експерт економічного дискусійного клубу. Вітаємо вас в нашому етері, пане Олеже.
Я вас також вітаю щиро.
Пане Олеже, хочемо з вами поговорити про інформацію, яка сьогодні стала відома, про те, що президент Володимир Зеленський прибув до Швейцарії, де проходить нині Всесвітній економічний форум. І, зокрема, на цей захід зібралися понад 100 глав держав і урядів. То от цікаво почути вашу думку, на що очікувати за підсумками цього всесвітнього економічного форуму і, врешті, чому таки наш глава держави поїхав на цей форум і що він може запропонувати тим главам держав, які туди прибули, і, відповідно, що ті глави держав можуть запропонувати Зеленському.
Ну, по-перше, дивіться, Давос – це дуже цікава площадка. Кожен рік, в січні місяці, ну, окрім 2 років пандемії, якщо я не помиляюся, збираються глави країн для того, щоб обговорити найбільш важливі проблеми, які стоять перед власне людством на протязі от, власне, того періоду часу, який відбувається від одного Давосу до другого. І це є найбільша площадка для інвесторів, це є найбільша площадка, де в неформальному плані можуть поспілкуватися між собою глави урядів, визначні бізнесмени, потужні політики. Більше того, там є завжди площадка для обговорення українських проблем. Вона існувала дуже довгий період часу, вона існує у вигляді сніданку, українського сніданку, який проводиться під егідою Пінчуком. Так що традиційно Україна представлена на Давосі, традиційно є український дім, який власне висвітлює ту проблематику, якою живе Україна в той чи інший момент часу. А коли ми з вами говоримо про Давос, то треба розуміти, що на ньому обговорюються дійсно, ще раз повторюю, найбільш важливі проблеми, які хвилюють людство от в період від Давосу до Давосу. І якщо ми з вами подивимося історію основних проблематик, які обговорювалися на Давосі, то це були і екологічні проблеми, це були проблеми бідності, це проблеми були поляризації суспільства. Цей рік є абсолютно визначним. В цьому році обговорюються три найбільш важливих проблеми. Це проблема війни на Близькому Сході. Зразу хочу сказати, це проблема номер один для тої спільноти, що зібралася в Давосі, ізраїльсько-палестинської проблеми. Друга проблема – це україно-російська війна. Власне, з точки зору забезпечення миру в межах, скажімо, статуту Організації Об'єднаних Націй, обговорення на цій площадці механізмів, яким чином можна досягти. До речі, перед початком Давосу вже була зустріч по українській формулі миру. Мова йшла про експертів, мова йшла про представників від урядів, які, власне, обговорювали цю проблему. І третя проблема – це штучний інтелект. І ті проблеми, які можуть виникнути при його достатньо швидкому, скажімо, розповсюдженні по мережі і в використанні в різних технологіях. Тобто це отаких три визначні проблеми, які на сьогоднішній момент хвилюють суспільство. І, безперечно, коли ми з вами говоримо про обговорення проблеми з Україною, там не могло не бути виступу президента України. До речі, він буде приймати участь в одній з панелів Давосу, де, власне, і буде обговорюватися питання майбутньої безпеки в Європі і післявоєнної формули миру. До речі, скорше всього, що президент прийме участь і в українському сніданку. Це ще один захід, який, власне, планується проведенням за участю президента. Власне, вся це мероприємство планується на протязі 2 днів, максимум 3, так що я думаю, що, власне, президент встигне прийняти участь в усіх тих заходах. До речі, паралельно в неформальній обстановці президент буде зустрічатися з лідерами країн, до речі, зокрема, з лідерами Єврокомісії, там вони присутні. Обговорюється питання можливості зустрічі президента із міністром закордонних справ Китаю. Тобто є там питання, які мають обов'язково обговорюватися в двосторонніх зустрічах. І основна надзвичайно велика позитивна сторона Давосу, що ці всі зустрічі відбуваються на неформальному режимі.
Пане Олеже, і ви згадали про те, що все-таки першою темою буде ізраїльо-палестинський конфлікт. Україна відійшла вже на другий план цьогоріч.
Ну, дивіться, в дійсності ситуація полягає в тому, що українська війна вже продовжується практично 2 роки. І ця тема дуже активно обговорювалася і в кулуарах, і на минулому Давосі, і по великому рахунку Ця тема вже на сьогоднішній момент відтворилася в українську формулу миру, яка активно зреалізована і реалізується. Там вже є певний інструментарій у вигляді Рамштайну, який активно забезпечує Україною воєнною технікою. Тобто вже були неформальні зустрічі, я вже сказав, до початку Давосу по обговоренню української формули миру. В той же час ізраїльсько-палестинський конфлікт – це є от та новітня річ, яка ще не піднімалася в Давосі, і, безперечно, сьогодні вона буде обговорюватися під номером 1. Хоча, ще раз повторюю, я би не робив 1, 2, 3, я би казав, що ті всі проблеми, вони йдуть приблизно з однаковим рівнем важливості і обговорюються на панелях, де присутні лідери країн, видатні бізнесмени в абсолютно паралельному режимі. Безперечно, Україну надзвичайно цікавить і можливість залучення інвесторів у відбудову України в питаннях створення українського фонду в Європі. Всі ці питання також в неформальному плані будуть обговорюватися на тій панелі, де буде обговорюватися післявоєнний устрій і формула безпеки Європи після закінчення цієї війни.
Пане Олеже, ну і якраз стосовно інвестицій, то на даний момент чи можна говорити вже про якісь пропозиції загалом, зважаючи на той стан, можна сказати, невизначеності, в якому перебуває наша держава, чи є зараз дійсно якісь вже можливості укладати якісь угоди чи шукати якихось партнерів щодо нашої відбудови і нашого відновлення?
Ну, дивіться, в розрізі воєнно-промислового комплексу і в розрізі виробництва зброї і боєприпасів вже на сьогоднішній момент в колаборації Україна почала виробляти цілий спектр боєприпасів, зокрема по стандартах НАТО. Окрім цього, ведуться активні перемовини із за участю інших країн Євросоюзу на предмет створення спільних виробництв. Ми постійно чуємо від президента, постійно чуємо від уряду інформацію з приводу того, що такі перемовини позитивні йдуть і, власне, є відповідні домовленості. Тобто, коли ми з вами говоримо про інвесторів, то треба розуміти, що вони активно приходять в Україну і зараз. В першу чергу це стосується військово-промислового комплексу. Окрім цього, створення українського фонду, який, власне, і має розпоряджатися і реалізовувати 50 мільярдів євро Євросоюзу до 2027 року. Власне, ті кошти, та кошти, інвестиційні кошти, це кошти гарантійні, які однозначно будуть задіяні в відбудові України і до яких однозначно будуть долучатися і приватні інвестори. Тобто в даній ситуації це питання теж активно обговорюється, і на початку лютого місяця Буде остаточна зустріч з приводу виділення Україні макроекономічного фінансування і інвестиційних коштів в межах цієї програми створення Українського фонду в Євросоюзі. Тобто це також є механізм, скажімо, стимулювання інвесторів вже безпосередньо цивільні напрямки, безпосередньо у відбудові України. Безперечно, на тих зустрічах, які будуть, і в панелі, які буде в тому числі і доповідати президент, виступати, там буде підніматися питання спрямування заморожених активів Російської Федерації для України, для відбудови України. Ми вже почули, що різко активізувалася в цьому напрямку робота в Сполучених Штатах Америки. Активно на сьогоднішній момент розробляється законодавство з приводу спрямування заморожених російських активів на відбудову України. В найближчий час планується, що адміністрація Сполучених Штатів Америки обговорить це питання на найближчій зустрічі G7, яка має бути десь на початку весни. Так що це питання також активно буде обговорюватися в Давосі, і однозначно треба розуміти, що ті кошти будуть надзвичайно цікавити європейських і світових інвесторів з точки зору долучення до відбудови, яка буде фінансуватися в тому числі і цими коштами. Так що, безперечно, треба розуміти, що всі ті проблеми будуть обговорюватися. Ну і ще раз повторюю, будуть обговорюватися і гуманітарні проблеми. Проблеми, які пов'язані із поверненням українців, які знаходяться в окупації, поверненням українських дітей, повернення, тобто величезний блок гуманітарних проблем також буде обговорюватися на Давосі і в тих панелях, де буде присутній президент.
А ще цікаво почути ваші думки стосовно того, що на ось цей захід у Давос не приїде канцлер Німеччини Олаф Шольц. Зокрема, з чим може бути пов'язана його відсутність і наскільки це вплине, власне, на можливу допомогу Україні, зокрема, і у відбудові, і у наданні озброєння в найближчому майбутньому?
Ну, дивіться, свою позицію достатньо чітко висловили німці вже достатньо давно. До речі, дуже показовим є взагалі позиція країн Європейського Союзу. Тільки був призначений новий міністр закордонних справ Франції, він тут же приїхав в Київ. Давайте подивимося, наскільки сьогодні потужно вирішується питання контактів між Україною і Великою Британією. Власне, перша угода про співпрацю в оборонній сфері і в гарантіях безпеки, власне, заключена між Україною і Великою Британією. Коли ми з вами говоримо про політичних діячів Євросоюзу, ну, потрібно розуміти, що достатньо потужна делегація німців є в Давосі на сьогоднішній момент. Так, дійсно, канцлер не приїхав, але треба розуміти, що 24-й рік – це рік виборів, це рік електоральних певних зрушень, і в кожного лідера країни існує свій особистий графік вирішення проблем, пов'язаних із діяльністю своєї країни, тому не треба дивуватися, та ситуація є традиційною. Не завжди перші особи навіть європейських країн мали можливість відвідувати Давос. Це не означає, що хтось там щось ігнорує або в когось змінилася позиція. Просто треба розуміти, що в кожного лідера країн є свій особистий робочий графік, в якому чітко визначені ті пріоритети, які в першу чергу хвилюють його по відношенню до власної країни і власних виборців. Так що тут треба це розуміти і не брати надзвичайно велике значення з приводу того, що хтось там не приїхав. Треба просто розуміти, що німці неодноразово підтверджували свою чітку позицію щодо української війни і своє місце в допомозі України боронити незалежність і суверенітет.
Пане Олеже, то і на завершення цікаво почути вашу думку, чи вдасться, наприклад, українській делегації чи президенту України якимось чином змінити, наприклад, позицію Китайської Народної Республіки, я так розумію, її представники теж будуть в Давосі стосовно цієї війни.
Я вже сказав, що планується зустріч з представником, керівником китайської делегації. Поки що не зрозуміло, чи вона відбудеться.
Так. Угу.
На тій зустрічі, що була по українській формулі миру, серед експертів не було представників Китаю. Китай був тільки на одній тій зустрічі.
Так.
Дивіться, Китай займає дуже специфічну позицію, традиційно східну позицію, традиційно китайську, ніби відсторонюючись від проблеми і, так би мовити, намагаючись бути ледь не арбітром вирішення тої проблематики. Хоча ми прекрасно з вами розуміємо місце Китаю в тій ситуації, яка сьогодні є в підтримці, наприклад, Російської Федерації. Так що у Китаю є своє бачення. Він, до речі, опублікували, Міністерство закордонних справ Китаю опублікувало свою позицію щодо української формули миру і зустрічі, ну, як завжди, там загальні фрази, на кшталт, що Китай завжди підтримував досягнення миру в будь-який спосіб, і він завжди робить це для того, щоб забезпечити, скажімо, спілкування між сторонами війни, сторонами конфлікту, як вони кажуть, для того, щоб забезпечити справедливий мир. Хоча, ще раз повторюю, за тими словами однозначно поки що якихось конкретних дій зі сторони Китайської Народної Республіки ми не бачимо. Це їх загальна риторика, яка супроводжує їх позицію по українській війні постійно. Так що в даній ситуації я не думаю, що щось принципово зміниться навіть при особистій зустрічі президента Зеленського і, скажімо, міністра закордонних справ Китаю. Я думаю, що ситуація набагато глибша. До речі, якщо ми з вами уважно подивимося, то, наприклад, незважаючи на чітку позицію України, чітку позицію президента України Зеленського, особистої зустрічі, наприклад, лідера Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна і Зеленського не було. Незважаючи на те, що Україна завжди підтверджувала, що вона завжди буде рада подібній зустрічі для роз'яснення позицій, які, власне, стосуються цієї війни. В Китаї є спецпредставник Компартії Китаю по російсько-українській війні, який, якщо пам'ятаєте, зробив вояж ще минулого року, і з того моменту якоїсь суттєвої зміни в позиції Китаю ми не побачили. Я думаю, що в даній ситуації Китай розглядає свою позицію по україно-російській війні в комплексі всіх інших проблем, які сьогодні є в Китаї, зокрема питань Тайваню. Так що тут також треба розуміти, що проблема України і проблема війни для багатьох країн – це є один з фрагментів їх зовнішньополітичних процесів і їх геополітичних інтересів. Так що це питання також треба абсолютно чітко розуміти. Україна хвилює тільки українців в першу чергу. І завжди в будь-яких реаліях треба дивитися, в чому є інтерес України. Я хочу нагадати, до речі, незважаючи на надзвичайно велику і потужну допомогу зі сторони Великої Британії, відомий вислів Уінстона Черчилля, який сказав в свій час, що у Великої Британії немає вічних друзів, вічних ворогів, є вічні інтереси. І допоки інтереси Британії співпадають з інтересами України, а це абсолютно чітко, ми абсолютно спокійно будемо очікувати допомоги, і вона і буде. Тому що сьогодні геополітичний інтерес Британії, до речі, як і Сполучених Штатів Америки, в активній підтримці України. Це треба розуміти і сприймати це належним чином.
Дякуємо, пане Олеже, за ці коментарі, за ваші думки і за цю інформацію, якою ви поділилися з нами в нашому ефірі. Олег Пендзин, експерт економічного дискусійного клубу, розповів нам про те, що відбуватиметься на Всесвітньому економічному форумі в Давосі та які очікування в українців можуть виправдатися після його завершення. Дякуємо, пане Олеже, на все добре, тримайтеся.